Сьогодні спілка активних погребищан завітала до Вінницького воєнного госпіталю, де наразі на лікуванні перебувають сотні бійців, постраждалих в зоні АТО. Герой нашого сюжету Михайло перебуває на реабілітації уже понад рік. І зараз ми завітаємо до нього в гості.
Мене звати Михайло Анатолійович. Ми з Чернігівської області. Воювали під Донецьком, місто Дзержинський. Можна так сказати, попали в засідку. Приїхав сюди, можна так сказати, на реабілітацію. І так склалося, що є необхідність робити операцію. Заміна сустава тазобедреного. Ця операція стоїть, ну не операція стоїть, а сам сустав стоїть 60 тисяч в даний час.
Міша, а ще таке прохання до вас, дивіться. Зараз ви можете звернутися до українського народу, може з якоюсь порадою, з якимось закликом, з якимось застереженням. Що б ви сказали Україні?
Я скажу так, що вже український народ зробив все, що мав зробити, все, що мусив зробити. Ця біда об'єднала весь народ.
Ми будемо якби намагатися з усіх наших можливостей і сил допомогти вам хоч в чомусь. Ви, дівчата, ми не можемо йти на фронт. Я б сама пішла б, якби можна було, але да.
У вас тут свій є фронт, дівчата, так що кожен має приносити пользу там, де йому назначено.
Тому ми будемо намагатися з тих сторін.
Не обов'язково кожному з автоматом йти на передову і стріляти.
Жіночий обов'язок підтримувати чоловіків.
Да, да.
Я кажу, кожен має робити справу там, де він потрібен.
Міша, ми бажаємо вам сили, терпіння, здоров'я, мирного неба над головою. І саме головне, найближчим часом відсвяткувати перемогу разом з усією Україною.
Да, ви
Перемогу, за яку ви боролися.
Добре, дякую.
тримайтесь, виздоравлюйте, а ми постараємося вам допомогти, чим зможемо. У нас є така спілка активних погребищан, яка буде докладати своїх максимум зусиль, <laughs> да, для того, щоб наші земляки, наші воїни були здорові.
Ух ти, не кажи, ти не погребащанець.
Погребищани, не будьте байдужими до долі наших героїв. Пам'ятайте, вони пожертвували своїм здоров'ям заради вашого майбутнього і майбутнього ваших дітей, заради процвітання нашої батьківщини.
Давайте разом зробимо спільну гарну справу та допоможемо Михайлу. Слава Україні!
Героям слава!